Вітаю вас! Я шаманка Сейраш, спеціально для каналу «Мій світ». Вітаю всіх глядачів.
Російська кляча здихає. Ордер на арешт Путіна означає те, що світові лідери вже нарешті домовилися, що робити з РФ далі, чи що це означає?
Так, це означає той момент, що цей розгон про зраду зараз за нашими спинами домовляться, торговля нашими територіями, великі штати вбивають руками українського народу Росію, з якої, якщо чесно, воює руками України. Оці всі наративи і псошні, прорусняві, які вкинуті. Все, закінчився дискус, розумієте? Закінчився діалог. Тому що це означає ніякого договорняка. Все. І оці всі моменти зради, вони всі, вибачте, злиті в унітаз. Де я тепер не знаю, що будуть казати ті політологи і деякі псевдоексперти, які топили саме за таку історію. А що тепер? А як то? Як викручуватися будемо? Ви ж казали, що це 100% Штати воюють руками України з великою Ерефією. Ну, типу, а де тепер? А що? Ха? Що робити? От це сигнал, це дуже крутий сигнал з приводу того, що світ дійсно все, світ прийняв рішення. Тому зрада відміняється у цьому напрямку.
Прекрасно. І давайте зробимо розклад на це рішення. Що світ вирішив зробити з Росією? Яка доля її чекає найближчим часом?
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Я вже пояснювала, і в мене, на жаль, чи на щастя, нічого нового не вийшло, але такий момент. Нікому у світі не вигідно, щоб Ерефія повністю розвалилася на там федерації суттєво. Світові вигідно змінити Путіна на когось більш лояльного, з ким можна нормально домовитися, поставити Росію у положення 91-го року, коли ножки Буша рятували людей від голоду, і вони радісно записували «Дякуємо штатам за ножки Буша». І оця вся історія. І знову тримати в цьому недорозвитку країну ще десятки, там, умовно кажучи, років, для того, щоб виховати демократію. От що вигідно світові. А світові невигідно знімати санкції одразу, бо переробка ринку, вона відбулася. Вона відбулася. Там потрібно посадити когось менш конченого, ніж Путін, розумієте? Хоча б з двох зол. Це одна, до речі, із причин, чому Навальний отримає Оскар. Ну, я маю на увазі, отримав Оскар. Тому що вигідно посадити більш ліберального Навального, умовно кажучи, в це крісло, і з ним вже домовлятися, чим залишати зовсім поїхавшого кукухою старого діда Путіна, який з кнопкою там бавиться і намагається її все натиснути хоча б ротом, розумієте? От. Тому світові вигідно покласти, тобто у нас Росія стояла на колінах, тепер вони її поклали на лопатки, і от хай вона там полеже, бажано ще років 10-15, отам от полеже і єлі вигрібе хоч якось знову стати на колінах. Тобто от така от історія відбувається, і світ тисне саме на це. Саме на це тисне світ. Про газ передомовилися, про нафту передомовилися, про важкі метали передомовилися, постачальників цих моментів змінили, нові відкати, нові договорняки, нові тендери, нові оці всі штуки вже відбулися. Ну, я маю на увазі в глобальному ключі. Все, далі суто тримати Росію на короткому повідку. Бо, ну, а чому не вигідно, щоб вона розвалилася? Бо є довбаний комуніст китайський, розумієте? Якщо зараз Росія почне розвалюватися, то Сі заграбастує собі значний шмат Сибіру, і тоді ми будемо мати щось ще гірше Росії, розумієте? Типу, от. І тому невигідно, щоб відбувався такий масштабний процес розвалу Росії для того, щоб таким же чином стримати Сі. От і все.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Містична Історія.
Я виступаю проти наркотичних речовин, я той шаман, який не жере гриби, як всі там люблять, їх трохи жерти, да, чи там, не знаю, щось пити такого формату. Єдине, до чого в мене дійшло вже згодом, це до ритуалу похоронного, коли тебе закапують у могилу.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.
З РФ не знімуть санкції без видачі Путіна суду в Гаазі. Ну і тепер Путін у нас розмінна монета. Чи обміняють диктатора на зняття санкцій?
Він, скоріш за все, не доживе. Ну, судячи з того, що продивлялися купу там людей, майстрів і все таке інше, він, скоріш всього, до суда просто не доживе. Його навряд чи хтось зільє так, щоб злити, от прямо злити-злити. Дуже навряд чи. Він є гарантом своїх внутрішніх політичних еліт. Тут дуже важливо розуміти. Те, що він у світі, ніхто, ну, умовно кажучи, тепер, да, такий підсудний дядько, це не означає, що він не тримає у себе в внутрішньому політичному колі гаранти за свої політичні еліти. Кооператив «Озеро». Я вже, знаєте, пояснюю народу. Кооператив «Озеро», кругова порука, всі пов'язані між собою. Він виступає гарантом того, що владі, скажімо так, політичним елітам при його владі можна робити в країні все. От тупо все. Ти більше не розповідаєш людям, звідки ти взяв гроші, ти більше не кажеш про декларації. Ти можеш вкрасти нахабно перед очима свого якби громадянина, тобі за то нічого не буде, і це їм гарантує саме Путін. От, тут важливо розуміти. Тому навряд чи політичні еліти будуть суттєво нам, ну, ви зрозуміли, якби здавати, да? Зливати інфу цікаву, десь почати свідетельствувати проти Володьки анонімно там чи в розвідку, тут так, але взяти його за барки, привести в Гагу – ні.
Хіба що вперед ногами.
Я колись робила ролик, де в мене різні експерти, майстри об'єдналися, і всі розглядали це питання, скільки ще Путін буде жити і так далі. Але всі пророцтва зійшлися на цьому році, що там якась така остання крапка відбудеться цього року. І ти знаєш, з того часу минуло десь рік, напевно. І воно так відбувається, пророцтва здійснюється. Давай зробимо розклад, скільки йому ще лишилося.
Я тут і без розкладу, бо я робила вже купу цих розкладів, можу пояснити, що там і яка історія. Проблема з Путіним, ну, верніше, не проблема, у нього, в принципі, кризовий рік цього року. Він кризовий з усіх боків, він кризовий по стану здоров'я, бо мене запитували неодноразово, чи дійсно в нього є якась серйозна проблема зі здоров'ям. Так, вона дійсно є. В мене постійно на нього випадає одна та сама карта, п'ятірка мечів на певній колоді. Там на метелика направлені 5 мечів. На цій колоді я дивлюся виключно проблеми зі здоров'ям, і ця карта завжди в мене сигналізує про те, що як мінімум в одній точці є серйозне якесь загрозливе там запалення чи пухлина. Ну, коротше, є загроза в певній точці в організмі, і вона критична. Тобто це про серйозну загрозу. Це перший момент. Другий момент. Дуже великі ризики, в принципі, фізичної смерті, природньої. Дуже великі ризики у нього по цьому році отруєння, вбивства, ну, коротше, щось іще з того вектору. Тобто, як не дивися, цей рік взагалом у нього суперкризовий. Перша кризова ланка, яка випадає у мене і у деяких майстрів, вона припадає на літній якийсь період, ну, приблизно десь там на літній. У деяких випадає на осінній, але у всіх випадає одне і те саме. 23-й для нього загрозливий. Реально, тобто там от всі шанси того, що його може просто не стати. Ну, подивимося, як там протягом року будуть розвертатися події. Чи сам крякне, чи допоможуть, щоб він крякнув, чи я не знаю, чи може кирпичина йому на голову гепнеться, ну, коротше, і вся оця історія, типу, чи як він там, чи закриють його на дурці, чи що, ну, но рік у нього дійсно кризовий, от реально.
Так, і ще таке запитання, ти, напевно, теж це вже дивилася, просто висновок свій скажи. Якщо зникне ця вся путінська банда, він і його посіпаки, прийде хтось наступний, оцей Навальний, це ж така сама посіпака, як Путін.
Так.
Шило на мило, та? Є така можливість, що хтось там більш-менш адекватний прийде.
Яка історія з Ерефією? По-перше, коли не стає головного гаранта безпеки усіх політичних еліт, там починається гризня. Починається віджим, мародерство, вияснення стосунків, дільошка бабок, тобто там отаке починається в самому кооперативі озера, в політичних елітах, в цій всій історії. Навальний як кандидатура, то той самий Путін, тільки на початку. Один в один, той же імперець, нічого не змінюється. Російська справжня опозиція вмерла разом із Нємцовим.
Все. Єдиний, хто там може одним оком споглядати на таку можливість, це Ходорковський у них, та йому ніхто не дозволить сісти це в крісло, тому що політичні еліти скоріше посадять когось із своїх кандидатів, кого першого штовхнуть. Знаєте, як ото в тій грі, коли музичка грає, а народ навколо стільця бігає, от треба сраку посадити. От там буде отаке відбуватися, бо без перебільшення, реально воно буде отак от виглядати. Хто встигне із політичної еліти запхати свого кандидата, той там і буде. Просто нам вигідно чого? Будь-яка отака зміна влади в Ерефії, будь-яка на поки що, на будь-кого, навіть на Навального всратого. Вона нам вигідна, тому що серед своїх розборок їм буде не до нас. Їм буде взагалі вже ні до чого, тому що вони будуть гризти один одного, і оця вся історія. А поки вони там гризуть один одного, їх переможуть на полі бою остаточно, і все. І вони полізуть до себе вирішувати свої внутрішні класні проблеми, які вони настворювали за всі ці там роки правління Володьки. От і все. Типу, нам це вигідно. Далі з новим персоналієм типу Навального, по-перше, ми не будемо повертатися до ніяких дипломатичних стосунків з Ерефією. Забуваємо про всіх хороших русських, їх немає, гарного русского в тепловізор не видно. Все, типу, розбиратися, хто там приносив користі з росіян, а хто не приносив користі з росіян, це вже другий момент. Знаєте, корисний русський чи не корисний русський. От, і все. Але нам вигідно, щоб там був срач. От вигідно. Щоб там Кадирови, Пригожини, Патрушеви, оця все кодло починає виясняти, кому належить Росатом, кому належить Роскосмос, кому належить Росгвардія, хто скільки лямів буде тепер доїти. Ну, коротше, і вся оця газ кому теж належить, що з Китаєм робити, куди бігти, за що хапатися, от туди, всіх туди.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.